Господи, день добігає кінця, і я приходжу до Тебе, щоб подякувати і довірити Тобі все, що було сьогодні. Дякую за життя, за кожен подих, за кожну мить, яку я прожила сьогодні. Дякую за радості цього дня і навіть за труднощі, які навчили мене чогось нового. Як написано в Псалмі сто вісімнадцять двадцять чотири, це день, що його створив Господь. Тож радіймо і тішмося в нім. Господи, я віддаю Тобі всі турботи, які залишилися в моєму серці. Я складаю їх біля Твоїх ніг, бо не хочу засинати з тягарем. Як сказано в перше Петра п'ять сім, усі ваші турботи покладіть на нього, бо Він опікується вами. І сьогодні я буквально роблю це, віддаю все Тобі. Господи, прости мене за все, що я зробила не так цього дня, за слова, які не мали бути сказані, за думки, які не, не були чистими, за моменти, коли я могла зробити добро, але не зробила. Очисти моє серце, щоб я заснула в мирі. Дякую Тобі за захист, який був зі мною протягом дня. Дякую, що Ти оберігав мене у кожному кроці, навіть коли я цього не помічала, як у Псалмі чотири дев'ять. Я спокійно ляжу і засну, бо тільки Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Господи, я прошу Тебе, оберігай мій сон, нехай він буде спокійним і відновлюючим. Захисти мене від усякого зла, навіть у снах. Пошли Твій мир у мій розум і серце, щоб я не прокидалась вночі від тривоги. Я молюся також за моїх рідних і близьких. Дай їм мирний сон і Твою охорону. Як сказано в Псалмі сто двадцять один чотири. Ось не дрімає і не спить той, хто стереже Ізраїля. І я знаю, що Ти не дрімаєш і стережеш мене. Господи, я віддаю Тобі і завтрашній день. Навчи мене прокинутися з подякою і бажанням служити Тобі. Дякую, що я можу спочивати в Тобі. Знаю, що Твої руки – найнадійніше місце у світі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.